Всі істерять про Аляску. А В'ячеслав вчора вже назвав всіх своїми іменами. Роздає життєві поради. Дивлюся постійно. Після народження другої дитини скинула 5 кілограмів. Зараз 59 кілограмів. Не їм хліб, обмежую цукор. Коли хочеться солоденького, їм фрукти в першу половину дня. Не п'ю алкоголь, кожен день присідаю, віджимаюсь і роблю вправи на прес. Живіт пішов на четвертий місяць після народження. Багато ходжу і п'ю просту воду. Дякую за увагу. Пише Українка Українка, одна з найулюбленіших моїх глядачів. Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Так, друзі, ми вчора з вами не очікували чогось нового, не очікували жодних якихось там проривів від цього шабашу, який влаштував міжнародний злочинець, який знаходиться в міжнародному розшуку, терорист номер один Володимир Путін і мілкодрібний барига, який зараз займає пост президента Сполучених Штатів Америки, рудий Дональд Трамп. Так, друзі, все було рівно так, як ми з вами і очікували. Але, знаєте, відбулося декілька подій, про які ми з вами не можемо все ж таки поговорити в контексті того, що відбулося. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати про те, що щоб там зараз не гадали собі, не придумували старі маразматики, старі вурдалаки, в світі залишається сила, потужна сила, яка береже цей світ. І це військові України, українці і українки. Не забуваємо допомагати військовим, не забуваємо допомагати тим лицарям, тим чоловікам, тим жінкам, які сьогодні фізично знищують цю мразь, так, які сьогодні фізично знищують бацилу під назвою «Російський світ» і залишають нам надію на світле майбутнє. Донатимо, підтримуємо, не забуваємо. Також хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримку україномовного контенту, за ваші вподобаєчки, за ваші підписочки, за ваші найкращі в світі коментарі. Я читаю всі ваші коментарі, пишіть, будь ласка, вашу думку. Тож, що вчора відбулося? Відбулося рівно те, про що ми з вами казали і що ми з вами очікували. Вчора старий вурдалак, міжнародний злочинець, терорист номер один, людина, яку розшукують всі цивілізовані країни за те, що він ворує і за те, що він продає дітей. Це дуже важкий такий злочин, так? Він вчора прилетів до Сполучених Штатів Америки. Він вчора витер свої туфлі, які забризгані людською кров'ю, невинною людською кров'ю, які забризгані вбитими їм дітьми, жінками і стариками.
Він їх витер об Сполучені Штати Америки. Після цього Дональд Трамп деловито поправив свій рудий чубчик, щоб він йому не заважав, і до бліска вилізав ці путінські штіблети. Це рівно те, що вчора відбулося на Алясці в Сполучених Штатах Америки. І як я вам вже казав, ми це з вами цілком очікували. Але відбулися і деякі неочікувані речі. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Вчора, друзі, розвіялися всі ілюзії щодо посади президента Сполучених Штатів Америки. Чи існує ще така посада, чи існує ще такий інститут президента Сполучених Штатів Америки? І вчорашня зустріч показала і довела, що ні, більше такого інституту, більше такої посади не існує. А що існує? Правильно, існує васал Російської Федерації, існує васал Путіна. І це, знаєте, дуже-дуже неприємно. Ну, тобто вчора ми з вами вочевидь побачили, хто є справжнім хазяїном Сполучених Штатів Америки. Так? Не президентом, не керівником, а саме хазяїном Сполучених Штатів Америки. Тому що Путін вів себе як хазяїн, і Дональд Трамп нічого з цим не робив. Дональд Трамп тільки всячески підтримував цей посил і показував, хто є хто на самому ділі. Друге, друзі, що ми з вами вчора побачили, на жаль, ми з вами вчора зрозуміли, що не існує більше демократичної країни Сполучених Штатів Америки. І не існує більше такого народу, вільного, свободолюбивого народу, як американці. Це також стало вчора очевидь, так? На жаль, ми з вами вимушені констатувати, що зараз існує васальна територія під назвою Сполучені Штати Америки і існують раби, які підтримують путінізм і трампізм. Це населення Сполучених Штатів Америки. Ті жидкі демонстрації, які нам показали по телевізору, що декілька людей там вийшли із плакатами, ну вони вартять аж нічого, так? Ми з вами не бачили жодного адекватного супротиву, який би показав, що в Америці все ще залишаються вільні люди, що в Америці все ще залишається демократія. Всі мовчки проковтнули, всі мовчки проковтнули образу від Трампа, потім мовчки проковтнули образу від Путіна, тобто прогнулися, просіли і стали на коліна. І зараз ми з вами вимушені констатувати, що так само, як в Росії немає людей, там сплошні раби, які обслуговують путінізм і Путіна, так само, на жаль, в Сполучених Штатах Америки вже не залишається американців. Але, знаєте, Судьба американців, судьба американського бидла, американських реднеків набагато гірше, ніж судьба росіян. Ось що я вам хочу сказати. Знаєте чому? Це дуже-дуже просто. Росіяни мають одного господаря, так? Росіяни обслуговують одного господаря Путіна і путінізм. А американські реднеки зараз мають двох господарів. Тобто мало того, що вони обслуговують Трампа, так вони ще і обслуговують тепер і Путіна. Так? Тобто, якщо Трамп їм скаже фас за Путіна, у них не буде жодного вибору. Вони підуть і будуть гристися за Путіна. І це чому я вважаю, що судьба американських реднеків гірша за судьбу російських орків і вурдалаків. І останнє, друзі, що ми з вами вчора побачили, що стало вочевидь, це що більше немає американської армії. Кожного разу, коли мені хтось буде згадувати про американську армію, що там є спеціалісти, професіонали і все таке інше, у мене в голові буде виникати одна картинка, як американська армія розстілає червону доріжку перед міжнародним злочинцем, міжнародним терористом, і як вона плескає, зустрічаючи цього міжнародного злочинця. Ми з вами, давайте будемо відвертими, ми з вами давно вже не бачили якихось там геройств від американської армії. Те, що вони там побомбили трошечки Іран, це завдяки ізраїльтянам, які підготували все, які розчистили все, які зробили це для американців можливим, так, прилетіти і скинути бомбу. Але якихось там геройств ми від американців вже давно не бачили. Ну і зараз ми з вами побачили, чим займалась американська армія всі останні роки, до чого вона готувалася. Так, вона готувалася розстілати червоні доріжки перед міжнародними злочинцями, перед міжнародними терористами, перед тими, хто вбиває невинних людей, перед тими, хто краде і продає дітей. І це, знаєте, друзі, це така, ну я не знаю, як навіть це назвати, так, з боку американської армії. Тобто у всій американській армії, на всій військовій базі не знайшлося жодного реального військового, не знайшлося жодного офіцера, не знайшлося жодної людини з яйцями. У них там зброї повна база, який би взяв би і просто розстріляв би всю цю мерзоту, яка зібралась в одному місці, так? На одному клочку, невеликому, невеликому клочку. Тобто це, друзі, знаєте, для мене показник того, що насправді відбувається зі Сполученими Штатами Америки. Тож давайте ми з вами підіб'ємо трошки підсумки цього шабашу, цього позору, чергового позору, який відбувся зараз на Алясці.
З тією особою, якого дехто вважає президентом Сполучених Штатів Америки, з американцями і з американською армією. Тобто Путін вчора показав, очевидь, показав це всьому світу, хто є справжнім хазяїном Сполучених Штатів Америки. Путін вчора показав, хто такий Дональд Трамп. Це його васал, якому дають право микнути щось тільки там по спецрозпорядженню. Так? Вчорашній візит показав, що не існує більше Сполучених Штатів Америки як могутньої цивілізованої держави. Є територія, яка зараз забита реднеками, тупим бидлом, яке зараз в дуже печальному становищі і вимушена обслуговувати вже і трампізм, і путінізм. Ну і ми з вами побачили вчора реальну силу американської армії. І тут, друзі, хочу з вами поділитися моїм останнім висновком, який, до речі, є дуже-дуже неприємним для Канади, для канадців, для тих українців, які приїхали в Канаду, намагаючись знайти тут мір, так, і спокій. Вчорашня конференція, вчорашня ця зустріч довели мені, що мої думки стосовно того, що американці все ж таки нападуть на Канаду, вони підтвердилися. Так, вони ще зросли. Тобто вчора ми з вами побачили, що якщо до цього там ще хтось казав, та ні, американці не послухають Трампа, та ні, американці не підуть на Канаду, якщо Трамп дасть такий наказ. Вчора ми з вами побачили, що немає американської армії, немає американських офіцерів, є просто, ну, є такі ж самі орки, які і в Росії, і в російській армії. І ці орки виконають будь-який наказ Трампа. І ризик того, що Америка піде війною проти Канади, проти Мексики, він зараз зростає. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися разом, давайте ми з вами не будемо відчаюватися. Канадці, хлопці такі, знаєте, крепкі. В Канаді є <laughs> яєчки, так, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Тому прогулянка не буде легкою для американської армії, якщо вони наважаться піти проти Канади. Давайте ми будемо з вами і далі разом спостерігати за тим, як будуть розгортатися події в світі, в Канаді, в Україні, навколо наших країн. Для цього нам треба залишатися разом і підтримувати один одного. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що вчора відбулося на Алясці. Які ваші думки стосовно Інститута президентства Сполучених Штатів Америки, чи ще існує американське суспільство, чи ще існує Америка як Демократична країна, і що ви думаєте стосовно американської армії після того, що ми з вами побачили? На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!